4176 підтримок від провінції Манітоби отримали люди-емігранти, які проживають в Манітобі 4 вересня 2025 року. Ця подія увійде в історію еміграційних процесів Манітоби, тому що це супер величезне і шалене число. Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк. Якщо ви не підписані, будь ласка, підпишіться, тому що на цьому каналі, можливо, вийде саме те цікаве і дуже корисне відео, яке вам допоможе залишитись в Канаді. А ще це дуже сильно мене мотивує. Дякую вам дуже сильно за підписки. І так, 4 вересня, вчора це було, до мене телефонує дружина і каже, що майже всі наші друзі пройшли вибірки. У мене зараз прямо аж мурахи по шкірі пішли, коли я згадав той момент, тому що реально дуже багато людей, вони рік провисіли, типу, хто проживає в інших провінціях, то ви, напевно, можливо, маєте якийсь інший процес еміграції в Манітобі, подаєтесь на інтерес, виявляєте свій інтерес, подаєте заявку, якщо у вас є 6 місяців роботи в одного роботодавця, і ваша заявка висить рік. Якщо за рік вас провінція не відбирає, щоб продовжити цей весь процес, то ваша заявка злітає. Багато людей вже подали другий раз, типу вони вже півтора роки чекають піар, наприклад, просто вибірку, щоб їх просто відібрали і запитали документи, тільки розпочати весь цей процес. Вони не могли попроходити вибірку. Вчорашній день це було щось супер. Дуже багато людей мені писало, і друзів, і знайомих, і дзвонили, і питалися, чи я також отримав цей лист. Зразу скажу, що ні, я не отримав цей лист, тому що я змінив роботодавця і не отримав такого листа, тому що я не встиг відпрацювати 6 місяців в нового роботодавця. Що стосується саме українців, то 1466 аплікантів було обрано Манітобою для того, аби розпочати процес еміграції в Манітобу. І це не просто 1466 людей, це 1466 сімей. Так, є люди, які одинокі, але давайте по-чесному, в більшості це 2-3 людини на одну заявку. В більшості. В деяких там є навіть по 5 людей, по 6 людей в сім'ї. Тому, ну, це супер велике число, дуже величезне, як для одного дня. Це не тільки для українців, а й для інших. Наприклад, дивіться, є ще 1866 аплікантів було по програмі, здається, навчання в Манітобі, тобто 1866 студентів в Манітобі отримали лист запрошення, і також 844 Здається, це ті, хто за межами Канади. Я точно не пам'ятаю, я залишу посилання в описі до відео, можливо, також в коментарі. Зайдете, почитаєте більш детально, там навіть можете погортати попередні вибірки, подивитися, в яких кількостях були до цього. Але ці числа – це супер великі. Тому Манітоба зараз для імміграції – це найкраща провінція в Канаді, це факт. Тому що, ну, це дуже величезний крок, дуже великий крок. Я не знаю, як вони вибили стільки місць в цих своїх лімітах з уряду Канади на еміграцію саме в Манітобу. Як їм це вдалося, чому вони прийняли таке рішення, невідомо, але конкретно на сайті так і написано спеціальна вибірка для тих, хто має громадянство України та подався по Skill Worker Manitoba. Тобто просто працював 6 місяців, має досвід в роботодавця і подався на імміграцію. Одразу скажу, що дуже багато людей, серед них і наші друзі, і знайомі є, і багато людей в чаті в моєму, чат Вінніпегу є чат, залишу вам також є посилання під кожним відео, але залишу вам ще в коментарях посилання. В цьому чаті також люди писали, що в них ситуація, коли вони заявку подали, і там, наприклад, 2 місяці тому, місяць назад, чи там трошки більше, змінили роботодавця, але заявку вони свою не видалили. І їм прийшов також лист запрошення. Ситуація така, що люди змінили свій NOC, свою професію, тобто, і змінили роботодавця. А головна вимога, щоб ви працювали 6 місяців в одного того самого роботодавця. І, наскільки я розумію, неважливо, чи там за цих 6 місяців змінювався NOC чи ні, але головне, щоб ви працювали в того самого роботодавця. Є випадки, коли люди міняють роботодавця, але професія залишається, тобто зберігається NOC. В цьому випадку ви пишете листа, що ви змінили роботодавця там 3 місяці назад, забули їх попередити, дуже вибачаєтесь, але у вас той самий NOC, ви працюєте за тією самою спеціальністю, і швидше всього ви зможете продовжити цей процес за цим запрошенням. Якщо ваш NOC не співпадає з минулим роботодавцем, від якого ви подали заявку на імміграцію в Манітобу, то швидше за все ви не маєте права продовжувати імміграцію за цією заявкою, за цим запрошенням, тому що, як мінімум, має зберегтись NOC, професія. Ця інформація вже від більшості імміграційних консультантів з Манітоби і не тільки з Манітоби, тому можете звертатися ще раз перепитувати, але швидше за все вони вам скажуть точно те саме. Також є результати і хороші новини по федеральному рівні, на федеральному етапі також наші друзі отримали затвердження і їм Уряд Канади, типу федеральний рівень, уже дали позитивне рішення за їхнім статусом постійного резидента Канади, і вони вже просто очікують на пластик. Це чудова новина, і це все в один день, 4 вересня. Купа людей пише, телефонує, дає нам знати про те, що вони попроходили вибірки, всі дуже раді, довго чекали, хтось чекав майже 2 роки просто вибірку, і є люди, які отримали підтвердження на федеральному рівні позитивне, і це все в один день, все 4 вересня. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, уряд Канади подумав, пороздумлював над тим, що їм робити з тими людьми, хто вже є в Канаді, хто вже працює, платить податки і так далі. І вони, напевно, вирішили все ж таки стоп еміграція з зовні Канади і взялися за тих, нарешті за тих, хто всередині Канади. Це великий, великий, великий крок до того, що ми всі, швидше всього, тут залишимось. Як мінімум, ті, хто в Манітобі, я на 75-85% впевнений, що це була не остання така вибірка, що це не був одноразовий жест доброї волі, що це було точно якесь таке рішення, яке не було одноразовою акцією. Тому, хто змінив роботодавця, змінив професію, просто набивайте 6 місяців досвіду роботи в цього нового роботодавця, подавайте наново заявки і просто чекаємо. Я впевнений, нас точно ще раз будуть так само відбирати і повідбирають. Як мінімум, ми всі можемо ще продовжити work permit, у нас ще є багато часу. Не розчаровуйтесь, хто в ці моменти змінили роботу. І я взагалі навіть заявку другий раз не подавав, тому що знав, що буду зміняти роботу, і типу не було сенсу, вибірок не було, були високі бали. Я змирився з тим, що це буде довга історія. Тому мені цей лист запрошення навіть не прийшов. І я також трішки розчарувався вчора, тому що і Вікторія також, тому що ну, все наше коло знайомств, вони всі висіли в цьому пулі, всі висіли в цих заявках, і вони всі нам відписали, всі нам дали знати, що нарешті ми отримали листа, ви також отримали, як і всі, а ми не як всі, ми змінювали роботу, ми змінювали професію, тому ми також пролетіли в цьому питанні, і трішки розчарувався я в цьому, так, якщо чесно, то так. Але через 4 місяці я зможу подати заявку. Тобто я відпрацював цього роботодавця майже 2 місяці. Я буду мати 6 місяців досвіду роботи в цього свого нового роботодавця 15 січня і також подам 15 січня знову на вибірку. В ідеалі, якщо я також піду і здам ще англійську мову. Це буде, я думаю, супер-супер-супер. Це збільшить точно шанси, як мінімум, навіть якщо знову почнуться якісь вибірки по балах і так далі, то так.
До речі, вся ця історія з вибірками дуже сильно зараз змінила гру, я вважаю. Тому що, дивіться, за один день Манітоба звільнила 4176 людей від цього стану очікування, що ж буде далі. І серед цих людей є люди, в кого було 625, 640, 650 балів. Це дуже мало, тому що вибірки були 820, 840 балів. Це дуже велика різниця. Вони вибрали абсолютно всіх. Їм було байдуже на ці бали, в кого скільки балів. Вони просто взяли отак багатьох, хто висів, і хоп, і загребли. Я не знаю, як це спрацювало, тому що в нас є знайомі, в кого реально дуже мало балів, але їх відібрали. І є люди, яких не відібрали, хоч в них і бали, і, ну, типу, не знаю, які там високі чи низькі, але вони також висіли, їх не відібрали. Тому я думаю, що це був не єдиний такий пакет, не єдина послуга. Швидше всього, це буде повторюватись. Можливо, це буде там раз в декілька місяців, можливо, раз на рік або раз на півроку, але швидше всього це буде відбуватися знову. Тому все окей. До речі, це, можливо, змінює правила гри, тому що ті люди, які жили в інших провінціях, мали досвід роботи або навчання, вони мали штраф мінус 100 балів по програмі міграції в Манітобі. Зараз, якщо на бали не дивляться, теоретично люди, які застрягли в Ванкувері, в Калгарі, десь в Торонто або ще в якихось провінціях, де важко їм з піаром, вони теоретично зможуть потрапити знову, приїхати знову сюди в Вінніпег, в Манітобу переїхати, піти на роботу, відпрацювати 6 місяців, здати англійську, щоб трішки збільшити шанси, і знову чекати ось цієї халяви від Манітоби і попасти от в цю всю грібенку, скажімо так, коли всіх тупо загребуть, не дивлячись на бали. В будь-якому випадку це був дуже хороший знак, що зробили саме ось таку вибірку для українців, без ніякої спеціальної програми, просто в один день, без ніяких пояснень, взяли і тупо вибрали 1466 сімей, саме українців. Це супер велике число, дуже-дуже величезне, порівняти з тим, що були до цього вибірки найбільші, там, можливо, 300 людей, там, 200 людей. Дуже часто це вибірки біля 100 людей, а тут одразу майже 1500 тільки українців, аж додатково там майже 5000 людей вибрали все в один день. Це супер велике число, і Це точно хороший знак для тих, хто в Манітобі. Всіх вітаю, кого відібрали, всіх, в кого є ось ці проблеми зі зміною роботи, зміни професії і так далі. Не хвилюйтесь, я впевнений на 95%, що буде ще. Точно буде ще. Якщо не в цьому році, то в наступному точно буде. Просто працюйте зараз. Можливо, ви зробите до Нового року собі 6 місяців досвіду роботи і подавайте, будь ласка, заявки обов'язково, тому що ніхто не знає, коли буде ця наступна вибірка така сама. І, можливо, вона буде на наступний день, як тільки ви подасте заявку. Ну, це ж було без попередження жодного, без ніяких роз'яснень, без нічого. Можливо, зараз вже з'явилося щось десь на сайті, але я не перевіряв офіційний сайт або не дивився якісь коментарі уряду Манітоби, щоб десь роз'яснювали, що це таке було і <laughs> що це за свято, в честь чого таке. А якщо ви з інших провінцій дивитесь це відео і так само в шоці, що це відбувається в Манітобі, то, можливо, зараз саме час задуматись на рахунок Манітоби. До речі, дуже багато людей мені писало: дякую тобі, саме ти повпливав на моє рішення, щоб я полетів в Манітобу, і я сьогодні отримав підтримку від провінції. Це декілька людей мені таке написало. Я саме сьогодні отримав вибірку від провінції в Манітобі. Я зараз готую пакет документів, я дуже вдячний, що ти знімав ці відео і повпливав на мою думку, і я вибрав Манітобу. І тепер я не знаю, я вже тут буду отримувати піар, типу все супер, дуже люди задоволені, тому я дуже радий, що комусь хоча б таким чином зміг допомогти. Це дуже-дуже мене також вчора потішило. Я навіть не так сильно розчарувався, що ми не пройшли вибірку, що ми не висіли в цьому пулі, нас не відібрали. Але зато я знаю, що точно є люди, які завдяки якимось моїм діям прилетіли сюди і зараз їх відібрали, і вони зараз дуже задоволені. Так що, що буде з піар далі? З піаром далі буде все окей. Тому не роз'їжджаємось, не розлітаємось, все буде окей, все буде добре, особливо тих, хто в Манітобі. Це я впевнений в цьому, точно впевнений в цьому. Просто потрібно робіть все можливе, що від вас залежить, а піар точно буде. Це дуже хороший знак був вчора, 4 вересня. І не знаю, яка була новина краще, коли нам сказали, що вони надають можливість отримати нові work permit, податись, типу, в березні 26-го на новий трьохрічний work permit знову, чи вчорашній день, коли купа людей отримали вибірки, купа людей почали писати, давати знати про те, що вони попроходили вибірки в чаті, в Інстаграмі, в Телеграмі, і знайомі наші друзі. Я не знаю, який день був кращим. Як на мене, вчорашній день це було просто супер. Напевно, цей день ще більше дає надії, чим те, що вони дали можливість зробити нам нові work permit в березні 26-го року. Це Супер день. Цей день точно увійде в історію багатьох сімей в Манітобі, а саме 1466 сімей. Я вас всіх вітаю. Знаю, що в багатьох ситуація зі зміною роботи, навіть інший NOC і, типу, без варіантів, але не розчаровуйтесь, не впадайте відчаєм, точно буде ще вибірка. Це був вчора дуже хороший і чіткий знак для нас усіх. Просто робіть все, що від вас можливо, подайте заявки, нехай вона в будь-якому випадку висить, навіть якщо ви рік знову прочекаєте, вона злітає, просто на наступний день знову подайте ще раз ту заявку. І чекаємо. Отакі були хороші новини з Манітоби. Купа людей залишилась задоволеними, купа людей радіють. Я надіюсь, що якомога більше моїх підписників і друзів та знайомих все ж таки пройдуть весь цей етап по вчорашніх запрошеннях на еміграцію в Манітобу, і все буде успішно пройдено, і ви отримаєте свої піар-картки, а згодом, якщо захочете, і громадянство Канади. Я дуже радий за всіх, всіх вітаю. Купа емоцій від вчорашнього дня до сьогодні. От переписуюся з різними людьми, багато всіх запитань, всі дуже раді, всі дуже щасливі. Вже всі ж збирають документи, розпитують за довідки з Польщі або ще там звідкись про несудимості, як це все робити. Коротше, друзі, ще раз вітаю, все. Дякую вам за перегляд, пишіть коментарі, що думаєте на рахунок цього і чому так сталося, ваші якісь здогадки, хто на це повпливав, або як Манітоба домовилася з урядом про таку велику кількість саме в Манітобі, і як це взагалі працює, чи може уряд розв'язав провінціям руки, і тепер провінції зможуть самі це контролювати, і, можливо, наступні провінції також зроблять такий самий крок, як і Манітоба. Наприклад, Альберта, куди також поїхало багато людей, але також важко з піаром, або інші провінції, там Онтаріо, Британська Колумбія. Чекаємо на новини. Як мінімум, Манітоба почала цей рух. Я надію, що інші провінції приєднаються до цього, зроблять щось подібне, і українці в різних провінціях зможуть все ж таки залишитись. Це буде супер-супер-пупер, дуже класно. Якщо ви проживаєте в інших провінціях і побачили це відео, не забудьте обов'язково податись на свої місцеві провінційні програми вже сьогодні, якщо ви доступні до тих програм. Якщо у вас є досвід роботи і всі вимоги ви проходите, які там мають бути, обов'язково зробіть це якнайшвидше, тому що ніхто не знає, коли щось подібне може статися у вашій провінції. Якщо це станеться, то ви маєте бути готові, ваша заявка має бути зараз висіти у них в пулі, щоб вони могли вас відібрати. По-іншому вони вас не зможуть відібрати. Тому Подавайте заявки і висіть, чекайте, можливо, скоро щось подібне станеться і у вашій провінції. Дякую всім за перегляд. Залазьте в коментарі, там точно буде щось цікаве. Всім bye-bye, побачимось в наступному відео. Надіюсь, наступне відео буде щось подібне з хорошими новинами, не тільки для всіх українців, а щось персонально з нашої сім'ї, хоча я дуже сумніваюсь, тому що зараз поки що немає такої програми, по якій би ми з легкістю могли пройти якусь вибірку або почати якийсь імміграційний процес, тому варіант тільки один. 4 місяці чекаємо і подаємось також на піар і, надіюсь, будуть ще такі вибірки. Bye-bye.